Привіт, друзі! Готуємо сьогодні французький паштет з мармеладом із журавлини. В підготовлену та промиту печінку додаємо коньяк. Діма в печінку. Отож додаємо коньяк та перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на маринування на півгодини. Далі беремо дві цибулини, нарізаємо їх та обсмажуємо на суміші олії та вершкового масла. Проціжуємо печінку, але маринад не виливаємо. До готової цибулі додаємо печінку та обсмажуємо. Далі додаємо коньяк та мед. Коли соус частково випариться, солимо за смаком та додаємо вершки. Готуємо, доки печінка не буде готова та соус буде в нас густий. Пропускаємо печінку через м'ясорубку, паралельно додаючи туди вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Для того, щоб наш паштет був гладкий як крем, нам потрібно ще раз використати блендер. Перекладаємо готовий паштет у форму та відправляємо в холодильник мінімум на ніч. Тепер робимо мармелад із журавлини. Для цього беремо журавлину та перетираємо через сито. Додаємо воду, цукор та агар-агар. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо 2 хвилини. Готовий мармелад заливаємо зверху на паштет та охолоджуємо. Достатньо і однієї години в холодильнику, як мармелад застигне. Ну і все готово. Я подаю паштет з гречаним багетом. Сподіваюсь, вам дуже сподобається. Тому не забудьте поставити лайк та підписатись на аккаунт.